Мальчик чесним русским был, Когда отче наш забыл, ученим себе считал, русскую річ портить стал, вот он чистий папин взял, чудовище На стыд філології і етімології, чужие слова собрал, букварь тіми забабрав, чтоб наши русські діти чужому научити. Його писательський плод, лиш гнусний скверний урод, Його книжки дурний слог, без голови рук і ног. Єй, Василій, ти чоп, Єй, не дури русських людей, щоб отріклись русських слов, чуж прийняли сусідів, ти безсовісно ділав. руским дітям яд подал, щоб читая не поняли, когда свой ум развивали – щоб казали свою річ і не научились нич, щоб свой род презирали, його врагами стали. Знаєш, ти, Василій брат, що русський язик богат, не требує чужих слов от іноплеменників. много ще таких слов є у наших сусідів, Знає їх пан Василь Чоп, його сплодив руски поп. Учил свої русські діти, вірними народу бити, если б із мертвих востав, Он, ласлові би сказал, Ти в чужбину заблудил, Моє імя Осквернил, да сказал би руским дід, рода без урода ніт. Отець, букварь в руки взял, бросил в землю, приплювал, да ізмінника проклял. О Василій, ти – propal